Вітаю, шановні учителі математики. Ми розпочинаємо роботу зимової школи для учителів математики восьмих класів нової української школи. І у вступному слові я коротко вам розповім про формат нашої роботи і е, як вам долучитися до роботи школи, е, якщо ви на неї зареєстровані. Я вмикаю демонстрацію екрану і здебільшого е, моя розповідь буде для тих, хто до нас долучиться вперше. А хто вже брав участь у зимовій і літніх школах для п'ятого, шостого, сьомого класів, я думаю, що всі процедури знайомі. Отже, ми з вами на сайті лабораторії математичної освіти Черкаського національного. На її головній сторінці. Все, що розміщено на сайті лабораторії, є у відкритому доступі, тобто можна переглядати, завантажувати і так далі. Нам на сайті лабораторії, а ще такий момент, зараз ми з вами у форматі комп'ютера. Якщо ви будете працювати з планшета, буде вигляд ось такий. Це Google сайт, він дуже простий у користуванні. В лівому верхньому куті розташовано три риски горизонтальні. Для Google сайту це меню. Меню. Отже, натиснувши на три горизонтальні риски, ви побачите на чорному фолі бокову панель, на якій розміщено меню. Якщо ви будете працювати зі смартфона, а це теж можливо, ось формат смартфона, все те ж саме, лівий, лівий верхній кут того, що ви бачите на екрані, і відкривається бокова панель з меню. Для зручності ми перейдемо у формат комп'ютера. У форматі комп'ютера це окрема панель, полоса, смуга ліворуч вашого екрану. Нас цікавить продукція лабораторії. Звертаю вашу увагу, що е, біля деяких вкладок у меню є галочка ліворуч. Це означає, що у цій вкладці є внутрішні сторінки.
Ось, ось тут ви бачите, біля е, назви вкладки немає галочки ліворуч, тут внутрішніх сторінок немає. Отже, продукція лабораторії, ми можемо пройти на саму сторінку, а також, якщо ми натискаємо на галочку ліворуч, у нас відкриваються внутрішні сторінки. Нам потрібна сторінка для восьмих класів нової української школи. І коли ви відкриєте, натиснете на галочку ліворуч, ви побачите вкладку «Зимова школа, восьмий клас». Ось на, у цій вкладці е, будуть розміщуватися всі матеріали зимової школи. Е, ви бачите нашу мету, періоди навчання. Ми, як завжди, оголошуємо п'ять потоків тиждень через тиждень. Тиждень працює потік, тиждень технічний. Далі наступний тиждень, тобто через тиждень після певного потоку розпочинається е, навчання на наступному потоці. Тиждень через тиждень. Потік працює один тиждень з понеділка, робочий час по п'ятницю, але е, оскільки це вже буде робочий час і в школі, тому, як завжди, ми даємо люфт на суботу і неділю. І тому робота потоку з понеділка по двадцять три п'ятдесят дев'ять неділі цього тижня. А далі матеріали будуть закриватися, тест буде закриватися і е, ну, ваші результати е, подати буде неможливо. Тому е, робота з великим обсягом, тому не відкладайте, будь ласка, все на суботу і неділю. Враховуючи досвід літніх школ, шкіл, ми е, залишаємо комфортний для вас режим і будемо відкривати завдання З понеділка одразу всі п'ять тем. Отже, які сторінки у вкладці «Зимова школа восьмий клас»? Перша сторінка – документи. Буде наказ по Українському освітянському видавничому центру «Оріон», який має право на підвищення кваліфікації, на здійснення навчання для підвищення кваліфікації вчителів. Цей наказ, як тільки він буде підписаний, завізований керівництвом Оріону, буде розміщено на цій сторінці. Програма, вона вже на підпису в Оріоні. Як тільки вона буде завізована, вона буде на цій сторінці документи. Ще раз, сторінка Зимової школи восьмий клас, документи. А також для того, щоб подати документи для того, щоб ваше підвищення кваліфікації було підтверджено, прийнято вашим закладом освіти, вам необхідно буде, крім наказу, програми, подати ще й свідоцтва, подати ще й клопотання. Клопотання на директора школи, а тут буде шаблон, який ви завантажите, виправите те, що там потрібно, під свій термін навчання, під свого директора і назву закладу. І ось ці документи ви подаєте. Свідоцтво я не знімала, це свідоцтво для сьомого класу. Ясно, що буде новий текст цього свідоцтва, тому що і теми трошки інші, ну і ясно, все інше трошки інше. Але для того, щоб ви розуміли, як виглядає даний документ, ви можете його подивитися. Поки що це шаблон. шаблон. На цьому шаблоні є номер, дата проходження підвищення кваліфікації, є необхідні дані про право Оріону видавати таке свідоцтво про підвищення кваліфікації. КВЕД, а КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності, за номером вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, це той КВЕД, який від вас вимагають, він буде проставлений на свідоцтві. Ідемо далі. На сторінці реєстрація, на Сторінці реєстрація. Ось тут буде реєстраційна анкета. Життя не буває рафінованим, все буває в житті. Ви зареєструвалися, скажімо, на перший потік, а далі у вас обставини змінилися, ви не зможете пройти е, навчання на першому потоці, і вам зручніше, наприклад, на четвертому потоці. Ви заходите на сторінку реєстрації і реєструєтесь повторно на четвертий потік. Це абсолютно не заборонено, ніяких ем, не треба, ну, якщо повідомити про те, що ви не зможете на першому потоці навчатися для того, щоб я ем, е, вилучила вас зі списку зареєстрованих на перший потік, буду вам вдячна для того, щоб у нас не було, ну, скажімо так, прогульщиків. Е, наш навчальний контент. Тема один, тема два, тема три, тема чотири, тема п'ять. Вони будуть однаковими для всіх потоків. В зимовій школі кожен потік проходить п'ять тем. п'ять тем. І вони абсолютно однакові для кожного потоку зимової школи для восьмих класів. А далі на цій сторінці, будь ласка, увага, звертаю вашу увагу, є таблиця «Зареєстровані на навчання». От всі питання щодо зареєстрували вас на навчання, чи не зареєстрували, чи отримали ми вашу анкету, листування ми не ведемо. У нас дуже велика кількість учасників і персональна комунікація, ну, на жаль, лише у виключних випадках, тому що ми теж працюємо, у нас велике навантаження і, е, скажімо, технічну роботу, технічне обслуговування роботи шкіл і зимової, і літньої здійснюю я особисто. Тому, будь ласка, зважайте на це. Ви заходите на сторінку реєстрація і далі тут ви шукаєте себе. Е, якщо ви тут є, то обов'язково, будь ласка, перевірте, чи правильно в реєстраційній анкеті ви вказали своє прізвище, ім'я по батькові. Звертаю увагу на таку послідовність особистих даних.
Прізвище, ім'я по батькові. Бо бували випадки, коли реєстрували тільки ім'я і прізвище, бували випадки, коли прізвище і ім'я без по батькові, більше того, з деякими помилками, ну, не догледіли. Все буває, це життя. Ми до цього ставимось нормально, і якщо ви тут побачили е, якісь недоречності, то е, заповніть анкету ще раз. Або напишіть мені в особисті, що от в такій-то анкеті от така-то, така-то помилка. Таблиця за анкетою, за Google формою заповнюється автоматично, тобто без мого втручання і без витрати мого часу. Но особисте звернення, ясно, що я буду реагувати особисто, і це мій час. Для оперативного комунікування звертаю увагу, працює наша спільнота у Вайбері НУШ п'ять вісім Тарасенкова, і якщо ви ще не приєдналися до нашої Вайбер-спільноти, ось, будь ласка, лінк, за яким ви можете до нас доєднатися. Наша електронна адреса, ось, будь ласка, телефони стаціонарні за проханням лаборанта кафедри, особистий телефон не вказую, ну, дозвонитись, дозвонитись. А електронну пошту ЛабМО Ц Д У, підкреслювання там, Ц Д У Корнет, під час роботи школи я моніторю особисто регулярно, регулярно, тобто через Viber або через е, e-mail, будь ласка, звертайтеся з вашими запитаннями, будемо на них реагувати. Який порядок роботи зимової, зимової школи? Сторіночка, ви бачите, готова. Теми ми знову повторюємо для того, щоб нагадати вам, про що буде ця зимова школа. От де бачите вступне слово під цим словосполученням буде відео, яке я сьогодні для вас створюю, і можна буде його прослухати стільки, скільки вам буде потрібно. Ми працюємо в дистанційному форматі і асинхронному режимі, тобто онлайн зустрічей в школі не передбачено. Завдання виставляються на сайті школи зимової школи для восьмого класу і тестове завдання. За кожною темою буде своє тестове завдання, теж буде на сайті. Отже, я в понеділок зранку відкриваю всі п'ять тем, всі п'ять відео будуть вам доступні, а ви регулюєте свій час, як вам буде зручно. Чи в понеділок всі е, теми передивитесь, але це навантаження досить велике. У нас відео не короткі, одразу попереджаю. Якщо ви працюєте для свідоцтва, ну ви знаєте, як вчиняти. Якщо ви працюєте для себе, то відео варто передивитися від початку до кінця. Е, Отже, е, як знайти завдання, крім того, що я зараз вам розповідаю, я ще виставила документ. Документ, який ви можете перегорнути і, ну, комусь зручно послухати, комусь зручно прочитати. Тут буд, тут представлено весь алгоритм, що за чим натискати, куди заходити, і для того, щоб знайти завдання. Звертаю увагу, що свідоцтва е, генеруються не автоматично. Від Оріону працює технічний працівник, який за е, таблицею учасників е, певного потоку виготовляє е, свідоцтва, і для цього потрібен технічний тиждень. Зараз ви бачите, як це має бути в робочому процесі зимової школи. Наразі ви бачите, що це лінк на сьомий клас зимову школу, але я його не видалила для того, щоб ви бачили, де, як перейти на сайт Оріону для того, щоб знаходити своє свідоцтво. Отже, ідемо далі. Сторінка завдання. І ви бачите галочка ліворуч. Отже, тут будуть всі п'ять тем. Зараз я навела лише першу тему, все ще в процесі. Ось наша перша тема. Ось тут буде під словами відео, відеозапис лекції, а під словами презентація буде презентація, на базі якої е, Я читаю, чи наш колега читає лекцію. Отже, і відео, і презентація будуть вам доступні для роботи і зараз, і в майбутньому, і так далі. Ось тут під ними перестороги щодо пропусків між словами ПІП, коли ви будете заповнювати реєстраційну анкету і тест. І тест. Зараз ви бачите, я не видалила, щоб ви наочно е, бачили, де буде, в якому вигляді. Отже, це буде е, активна форма з тестом для восьмого класу теми один, е, яку ви зможете прямо з сайту, не виводячи цю Google форму в окремий, ем, в окреме вікно, прямо тут ви можете, зможете відповідати на запитання е, тесту. На запитання тесту. Е, ще раз, дуже уважно, будь ласка, е, щодо пропусків між словами прізвища, ім'я по батькові. Е, найбільша проблема – після останньої букви по батькові ми всі, і я в тому числі, автоматично натискаємо е, клавішу пропуску. А відтак е, система, яка опрацьовує ці анкети, знову ж таки, у нас цей процес завдяки Google формам автоматизований. Персонально дві-три тисячі відповідей від учасників шкіл, ну, перевірити нереально, неможливо. Отже, Google форми нам дають таку можливість. І тести ми складаємо так, щоб ем, ну, все ж таки була автоматизована перевірка відповідей. Якщо ж після останньої букви по батькові або між словами ПІП стоять не один, а два пропуски, та ще й додатково пропуск після останньої букви, система вас не впізнає. Система до цього дуже чутлива. І тому от ці випадки, коли ви виконали завдання, не біжіть одразу в таблицю підсумків, в таблицю результатів, тому що, ну, можуть, скажімо, якісь уповільнення процесів відбуватися. Подивіться через півгодинки.
І якщо вас там немає, значить, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що не все гаразд, не стикується ваше ПІП у реєстраційній анкеті, з якої я конвертую список учасників певного потоку, і ваше ПІП у е, вашому тесті. У вашому тесті. Отже, тут треба, безумовно, розбиратися персонально або повторно виконати тест з підвищеною увагою до написання вашого ПІП, саме щодо зайвих пропусків. Помилки трапляються в написанні імені, чи по батькові, чи навіть прізвища. Буває, все буває. Але я ж кажу, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка це зайві пропуски, на які не звернули увагу, і цей огріх вас не дає системі упізна-, упізнати. Знову ж таки, для оперативного комунікава-, комунікування в кожній темі, ще раз, їх буде п'ять, формат матеріалів ось такий, як я вам представила, відео, презентація, перестороги, тест. А далі окрема сторінка підсумки, де знову перестороги, а ось тут на цьому порожньому полі буде, е, таблиця підсумків, де ви будете бачити ваші успіхи в проходженні, е, тем і тестування. Ваші успіхи у тестуванні. Ось тут ви зможете відстежувати, зараховано ваш тест, не зараховано ваш тест. Коли тест зараховано, коли за нього ви набрали три і більше балів. три і більше балів. Ми даємо дуже-дуже, ем, такі, е, поблажливі умови проходження тестування. А для того, щоб отримати свідоцтво про підвищення кваліфікації, треба пройти всі п'ять тестів і за кожен тест набрати три і більше балів. Максимальна кількість балів десять. Знову ж таки, тут нагадування, де можна буде свідоцтво знаходити. Зараз активний лінк на сьомий клас. Як буде створена на Оріоні, на сайті Оріону сторіночка для зимової школи восьмого класу, ясно, що ці лінки я всі заміню, заміню. Ще раз свідоцтво, ще раз, де можна шукати. Отже, інформації достатньо. Як знайти своє свідоцтво, коли воно буде виготовлено. Все це е, абсолютно так само, як і для сьомого класу. Єдине, що лінки будуть змінені, тому що для восьмого класу свої, своя буде сторінка чи своя папка на Google диску Оріону, де будуть зберігатися ваші свідоцтва. Це додаткові документи, які підтверджують право Оріону видавати свідоцтва про підвищення кваліфікації. Ну і звертаю ще увагу вашу на одну сторінку прикінцеву коментарі. Ця анкета вже готова, ну ясно, що заповнювати не наперед, а на тоді, коли ви пройдете навчання, ми будемо дуже вдячні за ваші коментарі, тому що ваша думка для нас дуже важлива. І тут, і у відео, які ми будемо вам пропонувати з навчальним матеріалом, нам теж дуже важливі і ваші лайки, і ваші е, коментарі, ваші запитання, якщо вони будуть е, виникати. А ось тут е, розміщена таблиця, ну, очевидно, вона хоче, щоб її відкрили в, в окремому вікні для цієї е, анкети, для коментарів, таблиця, в якій будете ви теж бачити ваші коментарі, коментарі інших учасників зимової школи. А ми називаємо учасників зимової школи, як у братстві, спудеями. Щиро і сердечно дякую вам за увагу. Я бажаю вам успіху, в якому я абсолютно не сумніваюсь. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наших зимових перегонах.